І тому я не хочу тут робити.
Є проблеми, прикро визнавати це, але сподіваємося, що щось зміниться, принаймні будемо мати вибір тридцять першого жовтня, будемо щось робити. Але давайте повернемося до світлішого, до нашої виставки, яку ви презентували в Івано-Франківську.
А ні, а ні,
Якщо я не помиляюся, вперше, так, в Україні ви розпочали з Івано-Франківська. Що вас єднає з нашим містом?
ну, що Івано-Франківськ, ну як вам сказати? Перша виставка в Франківську відбулася, <clears throat> коли я ще був напів вже заборонений. Це в Горбачовський період, це було в вісімдесят сьомому році. Тоді вперше зі страхом мене почали виставляти в Тернополі в музеї, тут в виставковому залі, Коломия потім взяла, і Львів потім взяв. Ця виставка так обійшла оцю територію. Знаєте? От. Потім я довго-довго дуже заглох, як то кажуть, щодо Франківська. Знаєте, і, і, ну, появилися тут, тут е, люди такі, як ось Микола Джика приїхав до Києва, розумієте, і починає мені говорити, розумієте, хто він, що він і так далі, про виставку, знаєте, Франківську. Два роки тому.
Ми знаємо, пригадуємо ту виставку, так.
О, я кажу, я кажу, Колюні, я так давно був у Франківську, то хотів би виставитися, чому ні, кажу, розумієте, картини лежать у мене з саме, я можу робити хоч п'ять виставок одночасно, розумієте, по, в, в будь-якому куточку країни. Не? Ну, все, ми тоді приділилися кількість і все. Ну, я би тоді вибрав щось шість чи сім марчуків різних. Ну, оскільки я давно тут дебютував у Франківську, показав різні картини. Ну, а, а теперечки то вже теж Микола наполіг, коли я вже так зробив гарний доробок, три-чотири картини, то вже доста для одного циклу, це, це гарна добірка. Ну і Микола, тільки десятого Марчука, давай Франківську, давай десятого Марчука. Ну, я кажу, я кажу, ну, сьогодні було паломничество, це то правда. Приїхало стільки студентів, з, з, не сподівався, з, з колом, з, з, з,
Ви самі навіть не сподівалися на такі. А ви кажете, люди не оцінюють роботу. А точніше, не оцінює влада. Головне – люди.
Ладно, то люди, люди мене шанують, люблять безмежно.
Головне – оцінка людей.
Ну, ну вони нічого не можуть мені зробити, крім е, е, сльози лити, особливо жінки перед моїми картинами. Я це дуже люблю, мені це подобається страшенно. Розумієте?
Проникливі ваші картини.
Люди мене кругом, розумієте, поважають, шанують. І ми, якби я зараз балотувався на мери в Тернополі, то я би, я б був на першому місці стопроцентово всі проголосували.
До речі, не було такого бажання балотуватися.
Таке. Ні, я ще не маю часу. Я ще малюю картини.
Нема часу. Треба малювати.
<laughs> Я вже казав, я, якщо мене виберуть, я собі там в кабінеті поставлю мольберт, візьму заступників, розумієте, і буду малювати картини, підписувати папери і казати, ні, картини справжні.
Карикатури.
А їм казати, то-то, то-то, то-то треба зробити, розумієте, от моя підпис, і то завтра як не зробиш, ти, ти, тебе вже нема коло мене на роботі. Крапка. Розумієте, я, я дуже я вимогливий до всіх, як до себе.
Отаких треба керівників.
До себе я більш вимогливий, розумієте, тому що я маю право більше, розумієте, до себе, розумієте, і я мушу, мушу бути таким.
А хто у вас найбільший критик? Ваш найбільший критик?
Я, я найбільший критик, та, я, я найбільший критик.
Крім ви особисто.
Я, а, а ті, що, ті, що оце, е, сьогоднішнє так зване, зване сучасне мистецтво, чи актуальне мистецтво, ну то ті, ті взагалі мене не визнають, знати не хочуть, розумієте?
Угу.
Якби вони побачили оце, що я зараз роблю, але вони не ходять принципово і не дивляться. Не дивляться, бо я роблю вічне мистецтво. Вони роблять сьогодення, таке, як, як прочитав газеті і викинув газету. Вони прочитав статтю гарну і все рівно ти її не зберігаєш. Гарно, але воно то вже завтра вже того нема. Завтра буде друге. Розумієте? От.
Пане Іване, поговоримо що про ще один вид вічного мистецтва, тобто вашого мистецтва. Ви є засновником нових стилів у мистецтві, зокрема пльонтанизму.
Пльонтанізм.
Правильно я сказала, так? Від українського пльонтати, тобто плести.
Пльонтанізм. Пльонтати, пльонтати.
Розкажіть, будь ласка, що означає цей метод і у чому в нього унікальність яка?
Ну, що це, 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 цей метод пішов, розумієте, ну, ну я, я винайшов таку нову технологію письма, розумієте, потім думав, як, як би це назвати, то, що я роблю, і, і багато в цій технології. Ну, я згадав, згадав мамині слова, розумієте, яка мама моя в дитинстві мила сестра, в мене три сестри було, волосся, тоді ж не стригли волосся, довге було. Коли а, ритуал миття там в неділю чи в суботу, знає, раз на тиждень, і потім цілий день чеше волосся. Він каже, так заплонталося, що не годно розчесати. Оце слово пльонтати, та, пльонтати, а воно там, там в нас на заході запльонталося, запльонталося.
Заплуталося пльонтати, ага. А я, до речі, думала, що ще це від плести.
Ні, ні.
Плести.
Плести, плести – це пльонтати.
Угу.
Пльонтати, то про воно переплітається, так. Пльонтати, запльонталося, то так.
То як ви цю техніку все ж таки на картині, на полотнах передаєте?
Ну, от, а на полотнах, розумієте, а це, а, а техніка ця родилася, розумієте, в мене в Седневі. В Седневі, коли я їздив в будинок творчості, це на Чернігівщині, і переважно їздив весною, зимою, осінню, коли не було листя на деревах. Дерева були голі. І кожне дерево, розумієте, на фоні неба, оці гілочки, розумієте, це мереживо. Це фантастичне мереживо, бо кожне дерево має свою е, текстуру, свою, так мовити, е, анатомію, як гармонізують ці, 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 ці всі, всі віточки, розумієте. І всі вони цікаві, бо вони роздіти, і вони показали себе, наготу свою. Я гляну, думаю, мам, як же це зробити так, щоб не просто щіткою махнути, як всі робили, і як я робив в студентські роки, я теж так малював, махнув щіткою, начебто дерево, розумієте? Ні, я думав, думав, я придумав на свою голову, розумієте, дуже трудомістку техніку, розумієте? Мій тато був ткач, був ткач, у мене були всі, всі, все дитинство в нитках. В нитках. Але це не поділо на мене, а поділо якраз дерево, мені підказало. Розумієте? От. І, і це, я, я, я знайшов метод, все, як це робити, розумієте? Це трудомістка робота, розумієте? Для того, щоб це робити, треба бути, знаєте.
Пане Іване, я знаю, що ви е, неохоче, скажу так, от відверто ділитеся своїми секретами, зокрема, от цим видом мистецтва.
А ніхто не ділиться цим секретом, художник тим паче, розумієте?
Але вам, вам не хочеться цю науку свою передати е, учням з дітям?
Ну, це не потрібно, це не потрібно, ні.
Не потрібно. Це не передаш.
Ні, це не треба, навіть не треба. Не, не треба, щоб хтось, бо всі будуть говорити, працює під Марчука.
Я навіть не хочу школи мати. Якщо, якщо в мене була б школа, так, я би не тому вчив би. А розумієте, я вчив, вчив би людей прив'язувати, ну то треба народитися таким. Але о, так, так, і, і бути одержимим.
Мислити художньо, асоціативно, так як ви, так, напевно?
В першу чергу, бути одержимим і, і забути про все на світі. Ну, не про все, їсти ще можна, пити ще можна, щось трошки, знаєте. Але, але, але треба пам'ятати, ти художник одержимий, і це на першому місці стоїть. На другому там любов, дівчата, там все таке інше і так далі, хата, дим, це, це, розумієте, блага якісь, все це дурне.
А чи кожен може бути художником?
<clears throat>
От ви мене можете навчити стати художником?
Ні, ні, ні. Кожного можна вчити малювати, але художником, по моїй мірці, стають одиниці, стають одиниці.
Стають одиниці.
Художників є дуже багато, і вони, вони називаються, вони, вони є дійсно художниками, але, але, але десь, десь із тисячі один виходить, розумієте, на, на, являється людству в такій іпостасі, розумієте, що всі інші десь лишаються, розумієте, і когось піднімають, а когось не помічають, розумієте, так далі. Зараз, зараз, допустимо, можна з нічого зробити щось. Зараз теж таке мистецтво. От є, от є, розумієте, таке, як оце сучасне мистецтво і так далі, воно по всьому світі. Зараз трошки воно на Заході вже пережили це, бо це, це бум, цей бум, цей шоу, це вже пережили. В нас зараз воно виступає на арену як номер один, розумієте? Тому я десь вже там. Але, але мене це не цікавить, я є. Я є, і вже, і вже я війшов в історію, мене ніхто звідти не витіснить, розумієте? І кожного разу, от є сьогодні, я пишу десяту сторінку, дуже яскраву сторінку своєї творчості, тому що такого дійсно не було, і такого не буде, і не треба. Тому що я це тільки повинен створити, от, а всі інші, розумієте, хай творять те, що їм дано створити, розумієте, так далі.
Ще одне запитання. В одному з інтерв'ю ви сказали, процитую вас, дозволю собі такого, дозвольте, кожна людина повинна стати гордою, а не рабом.
Так, ну це, це, це ви знаєте, я, я це дуже культивую, я є дуже горда людина, надто. І це є мій позитив, це великий позитив. І кожна людина повинна бути гордою, гордою, не гординею. У нас були гордині люди, які керували нами, до чого привели країну.
То різні речі, гордість і гординя, так?
То різне. Це, це хвороба, гординя – це хвороба. А гордість повинна бути ти людина. Це людина. Ти з великої літери пишеш, бо ти людина. Ти не козявка, не букашка якась, а людина. І ти мусиш бути гордою. Тому що ніхто не, не має права тебе обідати. В світі таке. Бо ти зразу до суду, туди-сюди, розумієте, і так далі. Це в нас можна топтатися по людині, розумієте, скільки завгодно, розумієте, і, і ніякі суди, ніхто тобі не поможе, нічого. Така вже наша країна, розумієте, верніше, територія наша така, розумієте, і люди такі.
Дуже трішки хочу зачепити ще питання політики. Як на мене, політику повинні творити не політики, а власне інтелігенція, тобто митці, художники, лікарі, вчителі. От як ви, якою ви вбачаєте Україну в майбутньому, у вашому баченні, у вашому уявленні?
А в моєму баченні поки я не маю України в майбутньому ніякого, розумієте, немає. Немає. Буде все вона так, знаєте, хиліти, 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 дуже, розумієте, і так, розумієте, йти до пропасти, розумієте. О, немає. У мене була навіть колись картинка намальована, розумієте, цікаво, ще в совєтські часи, знаєте. Е, отак подіум, подіум такий, знаєте, Як, як демонструють моди, по боках стоять сумні люди, розумієте, такі в мене завжди тоді були дуже сумні люди, я сам був дуже сумний. І на тому подіумі тут, значить, такий обрив, значить, а тут кілька, значить, бочок і кілька людей, які качають бочки туди. Котять, котять, куди котять? В прірву котять. Це було велике передбачення, знаєте. І таких в мене було чимало. Не?
Маєте пророчу таку силу, але все ж таки, як вибратися з цієї прірви?
А з цієї прірви, ну, ви, ви знаєте, якщо нарід такий е, в летаргічному сні знаходиться, він ніколи звідти не вирветься. Ніколи. Це, це абсолютно аксіома. Далі. Нарід, нарід наш настільки, ну як вам сказати, настільки, настільки має менталітет нерозумний, такий менталітет зависливий, і його від тої хвороби ніхто не вилікує. Він має просто зникнути з лиця. От, Україна може, може відродитися тільки в інших руках, розумієте, в інших руках. Українці не можуть нічого зробити. Мали вже українця, який керував. Довів до прірви, довели до прірви, ясна річ. Тепер, тепер тільки один крок вперед зробити лишилося. Не? Е, потім Україна не може бути державою ніколи, тому що, тому що двоє людей не можуть домовитися між собою. От е, свіжий, свіжий фактор, знаєш, там от в Тернополі, знаєш, троє людей вийшли зі «Свободи», створили ще якусь там сто вісімдесят дев'яту партію. Ну, подуріли люди, подуріли. Оці всі гетьмани наші, це люди, які не люблять себе, не люблять України, і всі-всі люди наші взагалі взяти, ненавидять себе, просто не люблять. І тому вони ніколи не, не будуть мати однієї мети і йти в одній шерензі, всі підтримують одного. Розумієте, вони показали тільки на, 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 цій, на оранжевій революції, оцій, яка була, розумієте, там було дійсно, панувало добро і панувала підтримка. Но цей прояв вже не повториться, розумієте. Якщо це буде, розумієте, буде вже Коліївщина, розумієте, якщо таке повториться. Іншого, іншого шляху просто України немає. Розумієте, поки, поки не, не зійдуть зі сцени гетьманство наше, а воно не зійде ніколи. Тому що кожен один пер... Поєднайте от моїх любимі політики, я вам кажу, любимі політики мої Яценюк, Тягнибок. Попробуйте їх сполучити. Це все рівно, що сполучити, мішати воду з олією, розумієте? І всі люблять країну, і ці, і ті, розумієте? Ну то як можна? Є, є ж одна сторона, яка ненавидить тої України страшенно. А є інші, Де сотні, сотні сторін, розумієте, яких не можна сполучити, щоб вони мали свою позицію супроти тої сторони. Ну, ну то як тоді можна мати країна перспективу? Не буде вона мати, і крапка.
Не хочеться на цьому завершувати нашу програму, бо час так швидко добігає завершення. Пане Іване, чи є у вас в уяві Івано-Франківськ? І чи плануєте ви намалювати його, і яким він вам бачить?
Ні, ви знаєте, я, я не є ілюстратор, розумієте, то є правда. Якщо я малюю щось десь, якщо Франківськ мені дасть якісь, розумієте, чисто такого, знаєте, якісь роздуми, чисто філософського гатунку, розумієте, щоб то не був Франківськ, а Франківськ, який навіяв щось мені, навіяв щось нового, цікавого, розумієте? От тоді я реалізую це, це обов'язково, але в зовсім іншій не ілюстративній формі. Я не є ілюстратором.
Ну, все ж таки, ви неодноразово вже були в Івано-Франківську. Що вам найбільше до вподоби тут?
Ви знаєте, ну найбільше, що мені сподобалося, направду, розумієте, це люди. Це люди. Так, сьогодні вони просто, знаєте, мене просто, ну, воскресили навіть, буквально воскресили.
Додають сили.
Додають, ясна річ, ну, я думаю, ну як я можу зараз поїхати десь знов до Австралії чи щось і полишити їх, розумієте? От я весь час так думаю, бо я, я, я тут не живу, я мучуся тут, я страдаю. Я страдаю і жити тут соромно, то є правда. От, казав, кажу і буду казати, тому що я сотворений жити в раю, розумієте. А для мене раєм була Австралія, такі як Нова Зеландія, навіть не, не Америка, навіть ні, розумієте. А от Австралія, спокійно все, мені сказали, через три-чотири роки ти будеш художник номер один на континенті, розумієте? Живи собі як хочеш, і тійся, що ти живеш. Твори, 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 купайся в басейнах, живи собі в палацах, які хочеш, тому що я міг це все заробити там. Тут, розумієте, мені ніхто нічого, ні на копійку країна не зробила, не дала і не зробить, і не дасть, а хоче мені ще там, тільки, правда, палац Вишневецькому мені хочуть дати, розумієте, щоб там я дав картини туди, розумієте, там мені дадуть там резиденцію, там приміщення для житла, майстерню, в якій я нуждаюся дійсно, в мене тісна майстерня. От, майстер-клас, прийом гостей і так далі. Ну, ну я ж не, не гірший Яреми Вишневецького, розумієте, я теж можу жити в палаці, правда ж, розумієте? От.
Звичайно.
Ну, тільки це, це, це від мого бажання. Якщо я захочу, то мені це зробить, розумієте? Але я подумаю.
Це був Іван Степанович. Іване Степановичу, я вам дякую за те, що завітали до нас у студію. І нагадаю, гостем підсумків тижня був легендарний, неординарний художник України Іван Марчук. Спасибі вам.
Дякую вам взаємно.